Коротше, всім привіт, з вами UA-ReGuLaR. Знаю, відео не було. Ну, постараюсь випускати, просто, ну, я не знаю. Ну, можна сказати, що канал йде по чуть-чуть до дна. Відео вже не виходять. Но деколи я все ж таки буду випускати. Коротше, чого я знімаю підлогу? Я просто хочу затримати вас. Щоб інтрижка була. Коротше, я замовив дзвін. Ну, не новий, він просто металевий. Коротше, ось в мої пальці. Ви вже бачите, яких він розмірів. Коротше, 3, 2, 1. Пу-бум! Оце дзвін! Ви тільки послухайте, як він дзвонить. Це просто капець. Відео не знаю, чи буде такий звук передавати, але сусідні пси аж почали гавкати <laughs> настільки сильно. Так, ну а тут в нього простий механізм. Там вон просверблено. Навіть є дві дирочки вон, і він все рівно дзвонить. Ну, тут простий механізм. От така, типу, цепочка. Отут ця колодка. Ну і вона досить добре б'є. Він ой, важкий досить. Послухайте ще раз. Це капець. Коротше, постараюсь, щоб відео виходили трошки частіше. Ну, а поки що все. Було таке міні-відео. Зняв дзвін, замовив. Якщо що, він металевий. Ну і всім пока-пока! Пока-пока!